Всім привіт! Сьогодні ми будемо перероблювати, е, перетягувати перетяжка старої, старих стульїв. Шість штук у нас їх. Ми вже заїхали в магазин, е, купили, на склад, купили поролончику, купили тканину спеціальну, е, степлер у нас є, скоби у нас є, і ми приступаємо до роботи. Так, це вугол, ми його прибили гарненько, добре. Зараз обійдемо ці крючочки. Трошки погано видно, бо ми, як завжди, без світла. Так що нічого страшного, працювати можна.
Сьогодні наша маленька помічниця мені везде допомагає. То на дивані, то вже провірила як поролончик з тканиною. Так що все добре. Ну, ось так виглядає моя робота. Трішечки фізичної вправи, е, степлер в помощь, скоби, десь молоточок і перетяжка старих стільців. Вони виглядають тепер як нові, і можна спокійно ще ними користуватися. Дякую всім за перегляд!